Щедонедавна один з основоположників стрітболу в Україні, одна з його столиць Дніпро, останні 4 роки спочатку через пандемію ковіду, а згодом і через війну не приймав і не проводив у себе змагання навіть міського масштабу. Через жахливий масований обстріл у ніч проти суботи під загрозою опинився і запланований наступного дня етап Української стрітбольної ліги. Зрештою, завдяки зусиллям останньої та баскетбольного клубу «Дніпро» і його партнерів, які спільно виступили організаторами турніру, 41 команда у підсумку вийшла на старт змагань.
Останній був 21-го року, якраз таки тут у нас був фінал всеукраїнський. І дійсно так, дійсно зібралися команди. Ми навіть після сьогоднішньої ночі не сподівалися, що буде стільки людей. Навіть умовно у нас там в чаті організаторів там о 6 годині ранку ще були такі легкі дебати стосовно того, чи вартує взагалі на фоні того, що відбувається, взагалі якось організовувати цей турнір, але потім все ж таки було прийнято рішення. Я думаю, що це єдине правильне рішення. Турнір все ж таки провести. 40 команд, так, звичайно, все це вносить свої корективи, тому що перед великою війною в нас там і по 100 плюс команд збиралися, зараз 40, але це хороші 40 команд, і я думаю, що ми поновлюємо хорошу традицію хороших турнірів у Дніпрі.
У ході звітного турніру звання чемпіонів і призерів були розіграні у 4 категоріях: серед жінок, команд вікових груп до 14 років і 18 та чоловіків. У складах останніх було багато виконавців, які перебувають на контрактах у професійних клубах, як, наприклад, Ілля Дмитренко з Запоріжжя, якого серед іншого здивував і незвичний ігровий м'яч.
Грати дуже специфічно, у нас якийсь новий м'яч, дуже прикольно нам буде пограти. Гравці, я б не сказав, що дуже високого рівня, але рівень дуже непоганий. Команда раз на раз, гравці ж не приходяться, кожен грає, як він вміє. Тому я гадаю, що тут хлопці всі викладаються на всі свої 100%, а там як повезе кому. Це дуже весело, дуже файно, дуже хочеться, щоб ще більше людей ходили на баскетбол, займалися цим. І щоб вони полюбили цей спорт, так як люблять його всі ті, хто тут присутні.
Тим часом його колеги-професіонали з баскетбольного клубу «Дніпро», капітан команди Станіслав Тимофеєнко, Михайло Горобченко, Євген Сорочан і адміністратор Михайло Шкода, якщо й не крадькома, втім поза межами майданчика, у тіньочку дерев, тихо і спокійно готувалися до свого стартового поєдинку, об'єднавшись в колектив з дивною назвою «Хай походе». А власний вибір на користь участі у турнірі мотивували тим, що знудьгувалися за такими фестивалями гри помаранчевого м'яча у рідному місті.
Ми дуже сумували за такими подіями, як у нас, тому що, мабуть, останній раз УСЛ 3 на 3 гралась у нас у місті на наших площадках. О, я не пам'ятаю, мабуть, десь років 5-6 тому не грали вже. І коли така подія, ми знали, що така буде такий турнір, ми залюбки погодилися зіграти. І в нас вже через тиждень у нас початок зборів, так що це буде непогано і себе У форму, так можна сказати, привести і отримати гарне задоволення від турніру.
Звісно, хай походить Дніпро, за виключенням однієї-двох зустрічей, де йому чинили гідний опір, в інших поєдинках проблем не мав. Все-таки взнаки дався вишкіл лідерів багаторазового чемпіона України останніх років. Саме він і став переможцем у категорії чоловіки, а самі поєдинки для Тимофеєнка і компанії стали гарним інструментом на порозі початку навчально-тренувального збору, який передуватиме старту нового сезону, завдання, на який у дніпровців, як завжди, незмінні, максимальні на всіх рівнях.
Ще президент нам задачі не озвучував, але ми все одно у голові тримаємо і знаємо, що у нас тільки максимальні задачі, але ж все поступово будемо робити. І, мабуть, зараз головне добре себе підготувати як фізично, так і в плані тактиці, добре підготуватися, зігратися і непогано виступити на кваліфікації на FIBA Cup, тому що у попередньому сезоні в нас вийшло вийти в основну сітку турніру. І у цьому сезоні будемо намагатися вийти у груповий етап і там трошки краще зіграти, ніж у попередньому сезоні.
В інших категоріях чемпіонами серед жінок стали Prime Girls, у віковій групі U14 Hunters, U18 Gotta Take It – треба це взяти. Усі переможці та призери отримали подарунки від партнерів турніру, а в чоловічій категорії було розіграно призовий фонд у 30 тисяч гривень. Стрітбол повернувся у Дніпро.